Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя. Хай же не гаснуть зірниці, хай світять нам у серця прадавні їх таємниці нас поведуть у життя, прадавні їх таємниці нас поведуть у життя. Віру долю, будь зі мною.
Привіт.
Привіт.
І скільки тобі вже років?
П'ять.
Ану, покажи. Це ціла ладошка? Тобі сподобався твій день народження?
Да.
Да. Ти хочеш ще щось собі сказати?
Так, я бажаю, щоб я була здорова і все життя я жила на цій землі прекрасній.
О, Господи. Може, ще одне бажання?
Ще у мене це все одне бажання.
А, я тебе дуже сильно люблю. Ти моя п'ятирічка.